Отут живемо ми і варимо їсти, і живемо. Остальне в нас не жила.
Кілограм, так?
Трошки нам не хватило гвіздочків. Тут вже зробили, бачите, потолки ось були ж диряві повністю.
А,
Оце почали робити ж трошки.
ну тепер як у вас буде матеріал, то ви вже.
Да, будемо вже старатися. Будемо старатися.
Слава Богу. Але конструкція не нарушена, ні?
Ну як, кирпичі там повипадали трохи, там осколками дуже, там та сторона трошки. Трошки нарушена конструкція, ну будемо ремонтувати. Старатися, щоб воно.
Уже до осені будете в своєму і все буде добре.
Да, надіюся, щоб у хаті, хоч ми ж у кухні поки там проживаємо, а так будемо старатися, щоб у хаті вже.
Дерева хворіють від війни. Фосфором обстрілювали.
А ці вже пересадили ми, де маленькі дерева, це вже нові посадили весною. Тут були великі яблуня, слива була.
Ну, так у вас городець, слава Богу.
Ага. <laughs> Да.
А якщо був би замінований, то що?
Ну, ми, як, він і був, розтяжки стояли, ми потрішку самі його знімали, звали солдатів, просили, щоб дивилися, чи воно не те. Та табаку чоловік насадив. <laughs> Він курить, курить.
А що робити?
Цибуля, морква, часник, картоплі трішки, вона у нас не дуже родить. Зайців пугаємо, поставили, бо моркву вже почали згризати щось там трішки. Де вже?
Це неймовірно, що ви самі розмінували.
Ну, а кого нам ждати? Кого нам ждати? Ми приїхали, щоб тут жити і угощайтеся.
<laughs> Дякую.